Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні в нас вночі пройшов такий дощ, така гроза. Лляло, як з відра, а гриміло, то вже не гриміло, а гурчало без перестанку. Така якраз була повітряна тривога і гроза така сильна. Повітряна тривога була аж до ранку, 8 годин. Ще такої довгої, кажуть, що від початку війни такої довгої не було. Ну, дякувати Богу і нашим захисникам. Все нормально у нас. І ось налляло так води, що ще от блистять, якби й калюги аж блищать. І я сапати не можна, тому що дуже мокро. Прийшла, буду підв'язувати свої помідори. І хочу показати вам спосіб підв'язки, так як для мене найкращий спосіб підв'язки, тому що я вже пробувала, випробовувала всякі, але цей мені спосіб саме більше подобається. Ось в мене, я вирощую на своїй ділянці помідори і високорослі, і низькорослі. І високорослі я підв'язую, і низькорослі підв'язую. Ось тут у мене високорослі помідори, і чоловік зробив ось таку підпорку. Ця підпорка у нас вже декілька років. І ми її ставимо, потім восени знімаємо. І де помідори, там ми туди вже ставимо знов влітку, коли вже потребується підв'язки. Така підв'язка — це не моя ідея, це я піддивилася у своєї приятельки. І мені дуже сподобалося, і я вже давно отак теж підв'язую. Це при такій підв'язці видно кожну помідору, кожне стебло помідорини. Видно, де пасинки, які видаляти потрібно, де лишнє листя, які плоди, як їх зібрати, все якби видно, тому що я раніше робила, забивала кілки і підв'язувала отак, як все, як кажуть, віником, то там я не можу ради дати. А от такий метод підв'язки мені дуже подобається. І я хотіла б поділитися, може, комусь буде у пригоді. Високорослі томати я підв'язую ось так, ось таке стебло.
Зав'язую вузелок, ось у цій нижній частині вузлика зав'язую. І обкручую, і шпагат іде в мене оце нижня частина помідорки, і зверху зав'язую. Тут зверху такий вузол, що воно їздить. Отак я хочу натягую більше і таку петелечку таку роблю. І ось високорослі помідорки я обов'язково пасинкую. Все, що є, ось тут я вже пасинкувала, тут є стовбурчик. Ось тут. І також листя, яке на землю падає. Це я все обрізаю. Веду в одне стебло, а тут, де буває отак на помідорові таке розгалуження, тут де два стебла, йде розгалуження, тоді я вже підв'язую і другого, і веду у два стебла. Більше не... Ось тут таке розгалуження є. Зараз покажу. Ось таке. І от я веду, ось тут я вже підв'язала. Ось так. Тут у мене вже йде у два стебла. Тут коронна квіточка, коронну квіточку я не видаляю. Не знаю, чи я не впевнена, що вона щось мішає, заважає чомусь. І отаким методом я веду у два стебла ці високорослі томати. Вони будуть ось такої висоти, і на протязі їх росту я бачу всю картину тут, що в мене підв'язано, що не підв'язано, де пасинки удаляти, де видаляти. Такі, оце в мене томати тут зірка Техасу. Вони такі, в них такі стебла ось грубі. Перший рік я вирощую ці томати, але читала про них, що вони дуже хороші. Далі в мене радок томати йдуть, це рожевий гігант. Ось я показую пасинки. Спеціально я лишила ось так отут між листком і стеблом я оце видаляю, ось такі пасинки. Я їх не... Тільки от до самого кінця, якщо немає такого розгалуження, то я, буває, лишаю одного пасинка, тому що іноді можна зламати, як обкручувати і зламати оцю вершечка, то щоб був обов'язково заміщення було у помідорчику. Ми поклали між помідорами капельну стрічку.
Це, звичайно, дуже зручно. Капельна стрічка. Ну, зараз пройшли у нас дощі, гарні дощі, що капельну цю полив крапельний ми тільки включаємо в теплиці на огірки. А тут далі, от у мене тут вже там ідуть всякі ці помідори, всі вони високорослі. Ось така плантація. І ось так вони підв'язані всі. Далі в мене йдуть низькорослі. Тут гноми. І також і Санька, і Ріо Гранде. Тут у мене гібриди, але тут вже йде опора нижча. Я, так як я сказала, я підв'язую і низькорослі, і високорослі. Томати я висаджувала ще до морозів. Деякі пройшли, змерзли, деякі обновилися. І ось хочу показати на прикладі отаких, це хапінет і бобкат. У мене тут один радок хапінет. І ось ці помідори, які не померзли, ось вони мають вже ось такі вони великі. А оці менші, отут чомусь вони померзли, ну вони обновилися. Я обрізала листочки, там лежать на землі, такі, які вже змерзли і вони не потрібні. А туди далі в мене ті не змерзли. Я не знаю, чого так якась частина померзла, якась частина не померзла. І таким ось способом я підв'язую свої помідорки. Тут я низькорослі помідори я видаляю самі нижні пасинки. Тут я вже їх видалила, ось пеньочки. Пеньочки є. І нижні також листочки. Оці пішли дощі і пішли бур'яни рости. Було посапано. І буду підв'язувати їх також отаким самим способом, тільки в мене оця вже шпалера, чи як її назвати, нижча. Так дуже зручно, два рядки я сажу і між ними доріжка, два рядки томатів. А між ними я можу по доріжці ходити, я не топчуся по самих там томатах, а ходжу по доріжці. Коли вибираю, коли сапаю. От, і так їх, ну, зручно. Хто, може, комусь сподобається мій такий спосіб, я Рекомендую, раджу, верніше. Отак в мене хто приходить із моїх друзів, дивляться і собі теж так роблять. Тут у мене томатки Санька. Це ранньостиглий, суперранній, можна сказати, томат. І він має вже квіточки. Він вже цвіте. Я його висаджувала маленькими помідорчиками. І вони пройшли також мороз. Но деякі я підсадила. Ось ці, що в мене більші, ці я вже підсадила більшою розсадою, так як в мене розсада була своя, я мала чим замінити, то я тут замінила так. Тепер вони пройдуть дощі, я їх позакручую кругом цієї нитки те, що підросте, і покроплю їх, напевно, від фітофтори. Від фітофтори я більш користуюся такими не дуже, можна сказати, не тяжкою артилерією, як дехто називає, а такими більш легкими квадрісом. Ну, до цієї пори мені це допомагало. Я не знаю, який буде цей рік. Може, і прийдеться звернутися до більш сильних препаратів. А поки що надіюся, що буде так, як це. Ну, от таке моє коротке відео. Всім бажаю мира і добра, будьте здорові. Дякую всім, хто дивився мій канал. Пока-пока.